Обійшлась на 2 доби, цей будинок точніше, на 1000 євро. Так, друзі, ви зараз будете в шоці. Зараз розкажу, скільки коштує в Бельгії квартири орендувати і будинки. Значить, дивіться, поки. Ми сюди заїхали зараз командою. Дивіться, це у нас тут такий зал величезний. Одразу тут у нас є кухня. Така величезна. Я взагалі, якщо чесно, не знаю, на що люди таке будують, бо як в ньому жити вообще? Ну, це все дуже гарно, там у нас ще дворик є, там, по-моєму, басейн, але це тільки перший поверх. Ви зараз будете в шоці, скільки тут поверхів. І я не очікував, що це може коштувати, ну, стільки. Бо хто бачили моє відео за Лондон, <laughs> так, тут у нас вбиральня. Отака от є. Вхід. Дивіться, які сходи. Зараз покажу. У мене враження, що ми. А там ще підвал. Там ще в підвалі тусовочка у нас є. Добре, погнали далі, народ. Бо в Лондоні я знімав апартаменти, просто хату, ну ви бачили, по 20 тисяч, короче, за добу <laughs> обичні апарти, тут будинок. І для мене ціна абсолютно неочікувана. Значить, йдемо далі. Це ж типа, у нас рахується це другим поверхом, ну тут перший. Раз спальня. Потім погнали далі. От у нас друга тут спальня. Йдемо далі. Ну це ми тут по ділу з військовими. Ванна. І це хтось будував це все, морочився, заморав. Гляньте, яка люстра. Хтось це все робив, блін. Видок. Ну, такое, просто як у нас в спальному районі десь, нічого такого, хоча, здавалось би, Європа. Блін, ну люстра шикардос. Да, прострілені легені. Потім ще спальня. Раз. Потім ще спальня, коротше. Так це ще не все. І тут ще от ванна кімната, драбина, щоб кудись до космосу вилазити, я не знаю. Ну, в Лондоні, поняли, все б коштувало 4-5. Я вам серйозно. Отаке знять десь в Лондоні, навіть не центрі, навіть біля центру, коштувало б десь на 2 доби. Ну, самий мінімум 3 тисячі, поняли? Просто самий мінімум. Але, вообще, порівнюючи ціни, думаєш, бля, 500 за те, що просто жити, да? Один день. І то це ж не повна доба. Не на тому ми заробляємо, мабуть. Треба будинки будувати і здавати в оренду. Якщо чесно, для Європи це дуже мало за такий класний будинок, реально, глянь. Все, друзі, на зв'язку. Покажу.